Так, ремонтую генератор в реальному часі. Всім велике дякую за поради. Там були поради, багато дуже різних порад, але одна, як на мене, здається найбільш адекватнішою. Це те, що в мене замалий рівень масла. Ось дивіться, який він по цей шарик. І що генератор стояв нерівно. Через це спрацьовував захист і він не запускався. Зараз доливаю мастило і пробую запустити. Генератор холодний, сьогодні взагалі не запускався. Так, генератор холодний, зараз запускаю. Тут вмикаю, холостий ход вимикаю. Дросель закритий, паливо відкриваю і пробую запускати. Як бачите, ви були праві. Був недостатній рівень масла просто. Або це температура, бо зараз плюс 10, а вчора я знімав, було десь плюс 2. Ну, але мені здається, що мій косяк через рівень мастила. Всім дякую.